Доброго дня, я РакшаЯД Yaroslav, та це відео на тему дослідження та програмна реалізація екосистеми для швидкої розробки мобільних застосунків. Об'єктом дослідження була екосистема програмних рішень для цієї розробки. Та мета роботи була створення програмної системи для швидкої та ефективної розробки застосунків для онлайн-торгівлі за допомогою Shopify та Elasticsearch. У сучасному світі технологічний прогрес і стрімкий розвиток цифрової економіки створюють умови для зростаючого попиту на інноваційні рішення в галузі розробки програмного забезпечення. Завдання роботи було провести аналіз існуючих підходів, визначити ключові технології та фреймворки для роботи, оцінити ефективність використання API для інтеграції Shopify та реалізувати компоненти серверної частини, також провести тестування на різних етапах розробки, провести тестування ефективності обробки запитів через маршрути, реалізувати клієнтську частину та виконати тестування розробленої екосистеми. Ми можемо побачити обрані технології для розробки. Для серверної частини були обрані Express.js, MySQL, Redis та Next.js. Next.js також використовувався для клієнтської частини та й для серверної частини за допомогою його функціоналу. Для клієнтської частини було використано React.js, React Native та TypeScript. Структура серверної частини: ми можемо побачити наш сам сервер, його технології використані. Crypto – це для шифрування даних, Express – це фреймворк для створення серверу, Speakeasy для автентифікації та Cron для відкладення процесів. Також ми можемо побачити додаткові технології, такі як Shopify API, Redis, Elastic та база даних. Shopify API було використано для отримання інформації щодо продуктів клієнта, Redis для хешування даних та його бистрого отримання. Elastic також був використаний для отримання інформації щодо продуктів, та Database був використаний для бази даних. Ми можемо побачити приклад запиту на наш сервер. Ми можемо побачити метод URL та тіло запросу. У нас є папка Routes, яка відповідає за маршрутизацію. Middleware – це обробник інформації. Якщо не були якісь передані дані, то ми відправляємо помилку 400 bad request. Якщо все було добре, то ми переходимо до контролеру, який обробляє інформацію та передає її до серверу. Також контролер і відповідає, якщо сервіс був виконаним статусом 200 або інше, наприклад, 204 no content.
Сервіс вже обробляє інформацію, також може повернути помилки, такі як 404 або 401, якщо інформація не була знайдена або unauthorized, тобто не пройшов перевірку. Та сам сервіс вже звертається до бази даних. Ось так виглядає у нас сама база даних, структура її. І перейдемо до інтерфейсу мобільного застосунку. Вони відповідають за найпопулярніші пошуки. Не звертайте увагу, це було зроблено для тестування. Top Viewed Product – це популярні продукти, які були переглянуті. Також ми можемо розкрити цю інформацію та подивитися більше. Purchase Insights, на жаль, ми ще не покупали ніяких продуктів, тому аналітики немає. Add to Cart Actions – це скільки продуктів було додано до кошику. Ми можемо побачити детальнішу аналітику тут. Та Most Added to Cart – це продукти, які були більш всього додані до кошику. Ми можемо відкрити також це посилання, і воно буде на Shopify для перегляду нашого цього продукту. Давайте переглянемо роботу мобільного застосунку. Можемо перейти до меню, знову ж таки, переглянути цю колекцію, відфільтрувати її, як ми захочемо. Наприклад, та також ми можемо це відсортувати. Ми можемо побачити, що у нас вже якісь є фільтри, low to high, переглянути продукти і так далі. Також у нас є пошук. Тобто ми зараз вбили shirt, і у нас ось ми бачимо футболки. Також ми можемо додати кошик продукт. Давайте ми зробимо це. І переглянемо кошик. У нас є повідомлення, що продукт був доданий до корзини. Ось у нас є наша корзина, та ми можемо побачити тут вже оформлення нашої покупки. Також, що то ми тільки що переглянули наш продукт, а аналітика повинна була зберегтися. Ось ми можемо побачити, що був скачок. Тут тільки що на Android, давайте переглянемо аналітику за останній день, за 23 число. Ось ми можемо побачити ось таку інформацію за сьогодні.
Most added to cart, і тут з'явилася наша рубашка, котру ми тільки що додали. Давайте перейдемо до наступного слайду. Висновок. У нас було розроблено та створено систему комплексних рішень для інтеграції магазину Shopify з мобільним застосунком. Був розроблено персональний кабінет, тобто адміністративну панель, яка надає власникам засоби управління налаштуванням мобільного застосунку, налаштування фільтрів та колекцій, які ми переглянули, а також функціонал для отримання аналітичних даних, що дає змогу відстежувати поведінкові метрики користувачів. Мобільний застосунок оснащено інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, оптимізованим для роботи на смартфонах та планшетах. Забезпечує користувачів доступом до якісних зображень продуктів, детальних описів і актуальної інформації. Наукова новизна роботи полягає в тому, що отримав подальший розвиток підхід швидкої розробки, який дозволяє прискорити, а також спростити розробку та модифікацію мобільного застосунку. Дякую за перегляд. З вами був Святослав. До побачення.